Багато людей, хто виїхав з Канади до Америки, хочуть тепер повернутися назад, тому що в Америці дуже важко отримати грін-карт, і це зрозуміло. Я бачила таких людей, як тут на Тіктоці, так само я їх бачила серед своїх друзів, які зараз в Америці, і вони хочуть повертатися до Канади. Проте вони хочуть повертатися не просто, мої знайомі були в Манітобі і переїхали до Америки, а тепер вони хочуть повертатися в Бритиш Коламбію. Коли я, значить, тут гортала Тікток, теж люди взагалі хочуть повертатися, і теж навіть одній дівчинці написала стосовно того, що, значить, теж, можливо, на перший, на перший час не треба вибирати Бритиш Коламбію, можливо, треба вибирати якусь іншу провінцію. Проте люди упорно кажуть, що в них своя думка з цього приводу і тому подібне. І коли я почала зі своїми друзями розмовляти, я говорю, що ви знову приїжджаєте і е, в Канаду, в Бритиш Коламбію, проте ваша професія не дозволяє по тим програмам, які там є, е, отримати піар. Ви не зможете там, там так швидко це все отримати. Давайте будемо реалістами і давайте не будемо витрачати час, а нормально почнемо працювати над, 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 над піаром, тому що це, це потрібно робити, тому що ви будете так бігати Канада, Америка, Америка, Канада, Канада, Америка. Ви так будете бігати і не отримаєте той піар. Вам треба попрацювати, ну, півтора-два, максимум там три роки на те, щоб отримати піар, і їдьте куди, куди завгодно, хоч, хоч на, на, на найкраще, най, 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 е, не знаю, найбагатше місце. Це ж, це ж не, не, не про те мова, мова про те, що е, механізми отримання піару, вони змінилися. І от я з Мариною говорю, кажу, що ти розумієш, що е, вони не те, що вони змінилися, просто деякі програми вже позакривали, нові програми не повідкривали, воно розтягнулося в часі, і тепер виходить, що люди знову ж таки в підвішеному стані, і кожен шукає, е, де швидше отримати. І для Канади завжди було нормально, тому що я свого часу хотіла переїжджати в Штати, розбиралася в цій тематиці, в... ми розглядали Канаду теж, і в Канаді постійно то відкривають, то закривають, то відкривають, то закривають. Можливо, треба вибирати з точки зору того, що де ти отримаєш піар, і, і потім переїжджати куди завгодно. Тому що, як я вже сказала, в Канаді завжди було так, що за піаром ти можеш поїхати в будь-яке місто. Навіть коли я, ми їхали сюди, ми говорили з імміграційним адвокатом, в нас був план Б, в яку провінцію ми поїдемо, тому що я не хотіла їхати одразу в Манітобу, я вибрала Нову Шотландію через те, що тут було одна, дві, третя програма гуманітарна, а якщо це все не працює, то ми поїдемо в іншу провінцію, розумієте? В Канаді так працює, що ти їздиш за піаром, щоб його отримати, а потім живи де хочеш, роби, що хочеш, бо ніхто тебе не має права затримати. Е, тому, коли люди оце переїжджають, знаєте, от як і зі своїми друзями говорю, от так само і, і, і іншим, я, я, я не знаю, про що люди думають, я е, просто в шоці, що люди не думають над стратегією, тобто вони отримали Там пінка під, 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 під зад, фактично, що вони не можуть там легалізуватися, і вони знову ж таки наступають на, на, на ті ж самі граблі. Дай Боже, щоб у людей все вийшло. Проте я, я кажу, що треба продумати стратегію, треба продумати. Я розумію, що це важко, е, дуже легко про це говорити зі сторони, проте на сьогоднішній момент я вже пройшла цей шлях, і я розумію, що без стратегії в цьому, в цьому питанні в отриманні піару дуже-дуже важко. Тому якщо ви переїжджаєте, якщо ви вже надумали переїжджати, переїжджайте туди, не де вам подобається гарно і класно, і красиво, і ви будете ходити в купальнику, розвіючи волосся. А ви, якщо переїжджаєте, то потрібна, повинна бути стратегія вашого переїзду. От ви переїжджаєте кудись, подумайте, поговоріть з імміграційним адвокатом, як переїхати, що зробити. А тоді їдьте, Боже, отримаєте піар і їдьте куди завгодно, щоб ви не потрапили в таку саму ситуацію, що ви не можете потім нічого з цим зробити. Ось, ось це шкода. Тому думайте завжди на, не на один шаг, е, крок вперед, а думайте на декілька кроків вперед, що ви будете потім робити з цим. Це, це, це дуже важливо. Тому я всім бажаю легкого піару, думайте і дивіться, підписуйтесь.